Sunrise White Hills – один з нових готелів. Так, я вже маю відео минулого разу, але то було відео тільки через місяць його відкриття. Зараз пройшов рік, тож я тут для того, щоб подивитись, як розцвів чи не зрозцвів, чи змінився готель через рік. І нагадую, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт, власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож, поки я вам знімаю і показую цей готель, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall.
Так, хочу розказати трошки про лобі. Ось там знаходиться власна шоколадниця, скажімо так, де можна скуштувати шоколад власного виробництва. Ось такий зараз чудово прикрашений хол до новорічних свят. По ліву сторону в холі знаходиться бар Айворі. Він працює 24/7, але тільки з 6 години до 1 ночі преміум імпортні напої можна, і за доплату з 6 години до 10 ранку. Ось такий концепт. А заходиш, кавою пахне. Також в лобі знаходиться кафе «Меланж». Ой, дивіться, як тут няшно. Минулого разу я тут не була. З 10 години ранку до 10 вечора. Ось тут можна перекусити чимось смачненьким, плюс морозиво. Є спа, джим. Ні, оце я прям подивлюся, бо це частенько важливо для гостей готелів, тому що зараз дуже багато вже хто займається спортом. Ну і про басейни, це теж дуже актуально, тому що купаються в морі не всі, тим більше взимку, як це зараз. На території 7 басейнів, два з них знаходяться на території лаунж. Далі ось такі басейни, два їх теж, вони знаходяться біля корпусів, можна сказати, Family. Тобто, якщо поряд басейни, знаєте, що це корпуса Family. До речі, є корпус повністю з Family, є корпус Там, де є Family і на першому, і на другому поверсі, також поряд дитячий басейн. І саме головне, що треба сказати про басейни, це А, що вони всі абсолютно з підігрівом, Б, що тут є басейни як для дорослих з дітьми, так і окремо для дорослих. І басейн Infinity, куди ж зараз без красивих фоточок, і я обов'язково вам його покажу. А ось так виглядають корпуса Family. І виходять, як я вже сказала, прямісінько до басейнів. Головний басейн теж знаходиться тут. Тут проходить анімація. Є басейн, я б сказала, релакс, де теж можна відпочивати з дітками. На території три towel центр, тобто локації з полотенечками. Одна, яку ми зараз бачили між басейнами. Позаду залишився басейн активний з анімацією. Тут ось той, що біля корпусів Family, більш спокійний. Ще одна локація біля басейну 16+, і ще одна на пляжі. Є ще така цікавинка в готелі, не можу про неї не сказати. Це концепція червоного прапора, але не думайте, що це стосується пляжу, зовсім ні. Це стосується того, якщо ви відпочиваєте або біля басейну, або на пляжі, якщо ви ставите червоний прапор біля себе, то ж вас ніхто не турбує ні спа, ні купити щось, ні подайвити, ні навіть принести якісь, мабуть, напої. От просто лежите, релаксуєте, дивитесь на море, слухаєте музику, просто відпочиваєте. А зараз ми зайшли на територію свімапів. В принципі, це не єдині свімапи по території, але саме тут вважається така красива вулиця серед них і досить тихенька. Окремо хочу сказати про шезлонги. Дивіться, як зручненько, наче й на сонці, але щоб обличчя не згорало. Ну і, звісно, вони теж всі з підігрівом. Дуже головна інформація, якщо ви дивились мій попередній огляд або просто знаєте про те, що свімапи були тільки для дорослих, тож з 1 липня концепція змінилась, і тут вже можна відпочивати з дітьми, але, звісно, під наглядом батьків.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Ну і ми дійшли до самої інстаграмної локації. Це, в принципі, той самий басейн Infinity, про який я вам казала. І ще така фішечка відпочинку поряд з цим басейном – це ось цей бар. Це не просто бар, з 12 години до заходу сонця. Тут можна перекусити. Так, з одного боку, звичайно, бургерами, фрі, але є ще одна цікавинка – креветки в клярі. Ось такий набір меню саме в цьому барі. Ну і вид, мені здається, більше слів не треба, просто якщо вам плюс 16, окунулись і поплили. Ну і, звісно, в номера. Хочу показати вам один з найпростіших <laughs> номерів, які існують в цьому готелі. Це категорія делюкс. Є категорія, до речі, зразу розкажу, є категорія, якщо говоримо про делюкс, з видом на море, яку я вам зараз покажу, і є категорія делюкс з видом на сад. Про інші категорії розкажу трошки пізніше, а поки хочу вам показати ось таку простору кімнату. Ну і якщо ми вже ж про вид на море, то, звісно, і його. Вид на басейн бонусом. Вся кімната – це 40 квадратів, максимальне розміщення двоє дорослих плюс двоє дітей. В кожному номері є чайник, вода, звісно, воду поповнюють кожен день, так як і міні-бар. От в кожному міні-барі такий набір. Вода, 6 баночок солодкої води, швепс і 2 пива. Мені дуже подобається окрема локація, де можна вмитися, окремий душ, окремий туалет. Це прям дуже класний концепт. В номері, якщо ви забули зубну пасту, щітку, мило, набір є для гоління. Тож, в принципі, це все є. Ой, і ходімте, я вам ще щось покажу. Така прям цяця цього готелю. <laughs> Якщо ви хочете нафарбуватися, або поставили ноутбук і хочете попрацювати, крас, і у вас є стільчик, і майже робочий, бо він на колесах. Так, ну і ось такий душ. Доволі просторо. Рушники, халати, окремий туалет. І замість шафи ось такі просто вішалки. Ну і, як я казала з самого початку, готель ділиться як на готелі. Є такий готель в готелі. Це відпочинок для людей по концепції La Posh. Минулого року це був просто Royal Service. Зараз я дійшла до категорії номерів, які входять саме в цю концепцію. Наприклад, по ліву сторону від мене це junior номера Swim Up. Чим вони відрізняються від делюксів, які ми з вами подивились, це саме виходом до басейну та фронтальним видом на море. Що ще входить в концепцію La Posh, зразу вже вам розкажу. Тут преміум напої з 12 години дня, не з 6 до часу, так як у інших відпочиваючих, ігристе вино на сніданок та є різні по сервісу бонуси, власний батлер, окремий ресторан, де можна харчуватися, ну і ще кучу-кучу плюшок, які ви можете, звісно, запитати в мене та в моїх менеджерів, бо ми завжди до ваших послуг. А ось і ресторан Лепош. Чекін відбувається саме тут. Далі це вже йде продовження як ресторану. Ресторан працює і на сніданок, і на обід, і на вечерю, взагалі на протязі доби. Все харчування відбувається по системі а-ля карт. Так, є ще ось такий красивий бар, лаунж теж з видом на море. Він працює 24 години. Взагалі вся територія Ла Пош працює 24 години. Іноді десь раз в тиждень тут бувають вечірки, накриваються саме тільки для гостей цього концепту. Шаттл-бас. Він курсує, звісно, цілий день. Є декілька зупинок по території, а також два ліфта, які ведуть чи везуть, краще сказати, на пляж. Так, ось ця категорія, на жаль, зайнята, їх всього дві. Це Royal Suite, він має власний басейн, а не просто вихід до свімап, і фронтальний вид на море. Так, на території є ось такі кабани, вони нічим не обладнані, окрім того, що вони є, тому вони без доплати. А-ля карт, середземноморська кухня, прямо на пляжі. Понтон коротющий. Дивіться, просто раз, два, три, п'ять, окей, 10 кроків і все є. Далі, що мені подобається в цьому понтоні, це те, що, точніше, в цьому пірсі, багато східців. Раз, два, три, чотири.
Да, с этой стороны просто подойти. Аккуратно только.
І 5. Тобто понтон невеличкий, короткий, але цілих 5 сходів.
Ну і не можу я не зняти ось такі, так розумію, <laughs> сейф колеса наших кольорів. Країну бачиш скрізь, коли ти українка. Є свій дайв куточок, звісно, за доплату, але є все від занурення до бананів.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Sunrise White Hills, 371 номер, 9 категорій номерів. Зараз трішки розповім вам про категорії. Нагадаю, що мінімальна категорія номерів тут є делюкс. Делюкси є з виходом до саду, з видом на море. Також є family номери і є номери swim up, а також з джакузі. Тобто це 5 категорій, які є на території звичайного White Hills. Далі Ла Пош ми з вами також бачили, там окремих 4 категорії, окремий сервіс. Зупинятись не буду, вже розказано. На території є 4 а-ля карт ресторани, окрім звичайного ресторану, звісно, де ви можете поснідати, обідати, вечеряти. 3 а-ля карти безкоштовно і четвертий рибний ресторан за доплату і вибір по меню. Для діток, оскільки завжди порівнюють White Hills і Меракі, то, звісно, якщо хочуть їхати в ці готелі і мають діток, то їдуть в White Hills. Але що тут саме є для дітей? Насправді не дуже багато, не дуже широкий вибір саме дитячого концепту. Так, тут є, скажімо так, міні-клуб чи дитяча кімната. Якщо ви живете в Ла Пош, нянечка може входити у вартість. Якщо ні, то, будь ласка, можна тільки в міні-клуб з 3 до 12 років. Ну і, в принципі, саме візочків чи горщиків, чи чогось такого special тут немає. Ну, але можна розміщатися з дітьми і на тому дякую. <laughs> Якщо чесно, то трішки є продумано саме сама територія, оскільки вона йде трошки спадаючи до моря. Як добратися з дитячими візочками вниз, це є два ліфти, а також можна доїхати, звісно, на шатлі. Також в готелі, я думаю, зараз це теж важлива інформація, є номери для людей з фізичними вадами і, в принципі, як добиратися їм до моря або як купатися в басейнах, теж продумано. Тож для кого цей готель? Ну, напевно, можна сказати, що він сімейний, але не мега з уклоном на дитячий концепт. Якщо ви любите невеликі території, білий колір, не дуже кіпішний готель, тому що так, тут є анімація, але в принципі є територія софт, де ви можете відпочити від цього, де ви можете потусити. Звісно, тут є дискотеки. Якщо ви любите пити напої преміум, нагадаю, з 6 вечора до часу саме імпортні напої тут можна скуштувати в лобі Айворі, який працює майже до ранку. На тему, якщо ви любите танцювати, як і я, тож, будь ласка, двічі на тиждень по понеділкам Вайпаті, по суботам Латінос, прям все то, що, як то кажуть, доктор прописав. Тож для потанцювати тут теж є де, за межами готелю теж на локації це є територія, яка прилягає до готелів, там теж відбуваються різні анімаційні шоу. Ну і якщо ви любите фото, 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 відео, ведете Інстаграм, Тікток, я думаю, по моєму відео зараз видно, наскільки яскраві, контрастні відео і фото тут можуть бути. Тож це також родзинка готелю. Якщо вам це все треба, теж сюди. Якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Пишіть, на які дати, який склад сім'ї, з якого міста ви хочете вилітати, будь це Європа, виїзд з України чи інші локації. Допоможемо, прорахуємо, забронюємо найкращий відпочинок, я думаю, в вашому житті.